Проїзд закрито. Після заборони міського голови Берегова їздити вантажним фурам через центр міста, каміони почали рухатися вулицями присілка Затишне. За словами жителів, впродовж кількох тижнів фури розбили дорогу, а на стінах будинків почали з'являтися тріщини. Мешканці Затишного сидіти, склавши руки, не стали і організували протест. Вулицю Чернишевського, якою найчастіше їздять каміони, перекрили, а водіїв просили розвернутися та їхати іншим шляхом. З подробицями Марія Лукей.
Першу фуру протестувальникам довелося чекати півгодини, хоча жителі Затишного стверджують, в робочий день за цей же час їх проїздить кілька десятків. В минулому році за кошти мешканців тут зробили ямковий ремонт, але за кілька тижнів каміони розбили дорогу. Незадоволені люди й тим, що рух фур не припиняється навіть вночі, і постійний звук моторів заважає спати. Проте найбільша проблема – тріщини, які з'являються на стінах будинків.
Кажу, потріскався, во, кажу, друга, у, другу, у другій вуличці живу, другий дом, дом потріскався, все.
А дома вообще не предназначенные для этой, для фуры.
Тріскає.
Здесь же нет вот такой широкой дороги. Люстра упала.
Центральній дорогі живе.
Раскручиваются болтики сами.
Кровать трясеться, що не можеш спати ночі. Но цілу ніч телевізор грає, бо буде нас, то, то машина нас буде.
Самі ж водії зустріли мітингувальників із незадоволенням. Дехто звинуватив їх у тому, що такі акції є незаконними, а хтось навіть не збирається зупинятися і сунеться просто на натовп. Активісти пробували донести свою позицію до водіїв одразу, як на дорогах присілка з'явилися транзитні автомобілі, проте результат виявився нульовим.
Зібралися, пробували їм пояснити, вони, мов, кажуть, що не знали дороги, попутали, навігатор показував, хоча і служба СМАП повідомлена, вони це, чи вони ухиляються від тих знаків, щоб скоротити дорогу, чи дійсно, може, помилилися. Але ми просто попереджали, щоб вони між собою по рації передали другим водіям, щоб не їхали. Але, бачите, воно нічого не, не призвело. То за, за останні три тижні практично весь великогабаритний транспорт рухається по даній вулиці.
Самі ж водії стверджують, про те, що тут проїзд заборонено, не чули, а дорожніх знаків нема.
Я заблудився, львівські номера, бо сюди не їду, не знаю. Там всюди знаки, що не можна їхати, і все. Ну є знаки, що там в город не можна. От я їду, там є все, грузовому заборонено. Тобто А де нема знаків? Де нема знаків?
Где има знак? Кто сказал мне здесь, куда я пришло? Кто?
Міський голова Берегова прокоментував, всі дорожні знаки на місці, а перед забороною їздити через місто всім водіям дали кілька тижнів на адаптацію.
Все знаки, которые были предусмотрены правилами дорожного движения, управление автомобильных дорог области выставило. Действует распоряжение э, губернатора Закарпатья Москаля Геннадия Геннадьевича. первого октября распоряжение уже вступило в силу. Это достаточно времени было для того, чтобы все фирмы, которые Имеют право на международные перевозки, получили эту информацию.
Заборонили проїжджати містом через аварійний міст, який знаходиться в історичній частині Берегова. Впродовж двох років його реставрують, проте вантажні авто масою більше восьми тонн пропускати старим маршрутом не будуть. Для них зараз облаштовують об'їзну дорогу, а поки що каміони повинні їхати в об'їзд міста через Виноградівський та Іршавський райони.